Zero. One. Let's get started.
Мої вітання, друзі! Сьогодні трішечки пробіжимося по тому, що я говорила у попередніх уроках, а також додамо новий матеріал про одиниці вимірювання та префікси у фізиці. Перше згадаємо, що таке фізика, що таке матерія, фізична величина, а далі вже говоритимемо про одиниці вимірювання. Отже, поїхали. В загальному наука поділяється на дві категорії – це природнича та суспільна. У свою чергу природнича поділяється на фізику, хімію та біологію. Нагадаю, що фізика – це не є точна наука, до точних наук відноситься математика, а фізика – це у нас наука про природу. Тобто, якщо говорити про більш закручене визначення, то фізика вивчає природу матерії, енергії та їх взаємодію. А якщо коротко, то фізика – це наука про природу. Щойно я згадала поняття матерії, пригадаємо, що матерія може бути у вигляді речовини або поля. Матерія – це все, що складається всесвіт. Те, що ми можемо відчути, це речовина, те, що ми не можемо відчути, це є поле. Для того, щоб охарактеризувати тіло або взаємодію тіл, чи описати якісь явища, використовують поняття фізична величина. Про це поняття ми вже говорили у попередньому відео. Що ж таке фізична величина, пригадаємо. Фізична величина – це кількісна характеристика певної властивості тіла чи явища. Вона обов'язково повинна мати значення, одиниці вимірювання, визначення та символ. Погляньте, будь ласка, зараз на картинки, які наведені нижче. Ліворуч знизу це у нас терези, що терези вимірюють? Терези вимірюють масу. Годинник – прилад для вимірювання часу та лінійка – прилад для вимірювання довжини. Але відразу виникає запитання, як давно ми маємо лінійку, як давно ми маємо терези, як раніше вимірювали довжину, час та масу. Про довжину найлегше здогадатись, скоріш за все вимірювали, використовуючи якісь умовні предмети або частини тіла.
Це може бути відстань від ліктя до кінця пальців або довжина кроку. Але виникає наступне логічне міркування. Крок усіх різний, довжина руки також усіх різна. Тобто логічно такі вимірювання не є достовірними, тобто вони залежать від певних фізичних параметрів людини. Тому одного прекрасного дня вчені усього світу вирішили встановити еталонні одиниці вимірювання. Вони зібралися всі разом і визначили, що в нас буде певна система одиниць вимірювання, деякі одиниці вимірювання будуть фундаментальні, і під ці певні одиниці вимірювання ми будемо підтасовувати інші одиниці вимірювання.
Для початку розглянемо фундаментальні фізичні величини і їх одиниці вимірювання.
Перша фундаментальна фізична величина – це довжина, про неї ми вже говорили, основні одиниці вимірювання – метри. Наступна – час, основні одиниці вимірювання – секунди, маса має основні одиниці вимірювання – кілограми, температура – основні одиниці вимірювання – кельвіни, наголошую кельвіни, не градуси Цельсія. Сила струму, з якою ви знайомитесь вперше у 8 класі, має основні одиниці вимірювання ампери, кількість речовини – молі та інтенсивність світла кандели, тому що candle з англійської свічка.
Зверніть увагу, що кількість речовини може позначатися як ню, а також як N. Наприклад, у хімії частіше використовується все ж таки символ N для позначення, у фізиці ж ню. Перейдімо тепер до похідних фізичних величин. Я думаю, ви відразу відчуєте різницю. Зокрема, погляньмо на першу величину – площа. Метр квадратний, тобто метр помножений на метр. Одиниці вимірювання виводяться через похідні, через, точніше, фундаментальні одиниці вимірювання.
Логічна ситуація із об'ємом та густиною. Густина має одиниці вимірювання кілограм поділений на метр кубічний. Прискорення метр на секунду в квадраті. Сила кілограм помножений на метр і поділений на секунду в квадраті, це все дорівнює ньютон. Тобто ньютон не основна одиниця вимірювання. Ньютон на метр квадратний – це паскаль. Наступна дуже важлива частинка, яку потрібно вивчати у фізиці на початку, це префікси, які утворюють назви одиниць вимірювань. Наприклад, тера, гіга, мега, кіло, гекто, деци, санти, мілі, мікро і нано. Тут варто виокремити мега, мікро, мілі, нано, кіло. Тобто це ті префікси, які використовуються найчастіше. Звичайно, я вам раджу записати усі. До речі, їх є ще більше. Тут я вибрала ті, які часто зустрічаються, але назвала вам ті, які зустрічаються найчастіше. Приклад, гарний дуже приклад для того, аби розуміти ось ці приставки, це приклад із коренем метр, наприклад, міліметр. Ми знаємо, що в одному метрі 1000 міліметрів. Сантиметр, санти приставка 10 у мінус 2, ми знаємо, що в одному метрі 100 сантиметрів. А якщо ми говоримо в одному сантиметрі, то в одному сантиметрі 10 в мінус 2 метра. Нано, зверніть увагу, нано тут погано видно, це 10 у мінус 9 приставка.
Зараз, друзі, розглянемо з вами також одиниці вимірювання деяких фундаментальних величин та їх похідні одиниці вимірювання. Наприклад, для маси. Основні одиниці, тобто еталонні одиниці вимірювання маси – кілограми, проте можна використовувати і інші. Одна тонна дорівнює 1000 кг, 1 кг – це 1000 грам, 1 грам – це 1000 міліграм. Аналогічна ситуація із часом. Одна година – це 3600 секунд, це обов'язково для запам'ятовування. Одна година – це 60 хвилин і одна хвилина – це 60 секунд. З довжиною є ще більше похідних вимірювань. 1 кілометр – 1000 метрів, 1 метр – 100 сантиметрів, 1 сантиметр – 10 міліметрів, 1 метр – 1000 міліметрів, 1 метр – 10 дециметрів і 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Я підозрюю, що ви вже знаєте ці похідні одиниці вимірювання, тому що вони вивчаються в молодшій школі, у 5 класі, 6 пригадуються і тому подібне. Проте, якщо ви їх забули, це гарна вам табличка повторити їх. Обов'язково перепишіть для запам'ятовування. У фізиці вони використовуватимуться дуже і дуже часто, і їх потрібно знати. Їх потрібно знати обов'язково.
Таким чином, друзі, ми сьогодні з вами повторили матеріал попередніх відео, дуже коротко повторили, а також розібрали, у чому полягає різниця між фундаментальними та похідними одиницями вимірювання. Сподіваюся, вам все зрозуміло. Якщо є якісь запитання, запитуйте у коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.
0, 1.